Що ти почав говорити. Просто що дуже, мені, от, наприклад, дуже важливо, що тут є, от з тобою є прям зв'язок, постійно зв'язок. Тому що коли ти там купуєш якийсь марафон, це якби там, ну ти купив там, і якби, да, я розумію, це якби твоя відповідальність, але тебе ніхто не контролює, да, якби. І там, в принципі, ти навіть ні в кого не можеш запитати. І от якби, а тут ти постійно, постійно на зв'язку. Ось, ну, для мене це важливо, можливо, це от твій там пендаль, <laughs> який там, знаєш, твоя от, що ти от якось, ну, допомагаєш постійно. От рухатися як в тому, ти якби не даєш зробити невірний крок. Тобто, і якщо ти хочеш, ну от я от якщо хочу це робити, я роблю просто, якщо я не знаю, я запитала і просто.
Угу.
Це мені важливо дуже.
Так. Ну, хорошо, да. Це теж, я скажу, нелегко вийти на рівень такий, щоб постійно бути онлайн, тому що в мене тут, в закладі, де я працюю, іноді такі запари бувають, але я навчився це все розрулювати. Ну, це є цінність, так як я і говорив, кожен з вас.
Угу.
Кому я ще не скидував? Наталі скидував, та, про цінність? Скидував?
Так, скидував. Так, мені.
Наталі скидував, Насті скидував, Настя прописала, Вікторії ще не скидував, Ані скидував, та, про цінність.
Да.
Ти мені розписала, вроде, да?
Ні, ти нічого не говорив, просто ти скидував, я його прочитала там.
А слухала скільки разів?
Ще раз скажи, будь ласка.
Скільки разів ти слухала цей курс про цінність, який я скидував?
А, <laughs> я маю на увазі тільки 10 законів.
Угу. А, все, десь все, я вспомнив, що ти мені казала, да. То ти їх читаєш, да? Ці 10 законів.
Да.
Супер, да. Бачите, в кожного свій шлях, і мені саме головне, щоб ви розібрались. А ці 10 законів, вони вже роблять свій імпринт. Да, через, тобто ваше прийняття рішення, воно вже проходить не через слово от всього, всієї заплутаності, а воно проходить через нове сприйняття.
Угу.
Так, щось Юля була в нас, зараз її нема, я все всі напишу. Юля.
Так, хорошо, хорошо. У нас з Анією зважування кожний понеділок. Ось, тому завтра чекаю від тебе зважування. Так? А як тобі зараз кардіо легше вже йде на цьому, на ходити, так?
На доріжці? Так. Легше.
Бо скажи, от який кайф?
Просто мені іменно важко, бо я намагаюсь його робити постійно ввечері, знаєш. І ось, якби, і в мене навіть було таке, що я його там закінчила в 11:30, тому що я була зайнята, і ми з тобою говорили, що ввечері його якби найкраще робити. Але да, це прям, воно не важко вже.
Угу.
Спочатку прям.
Реально.
Угу.
Особливо, коли це вдома, і ти бачиш, що, блін, нарешті ця штука в тебе працює, а не просто стоїть для краси.
Угу. Да.
Ну, типу, так.
Да. Угу.
Окей, а хто ще хоче поговорити? В кого ще, можливо, хтось хоче піти раніше? Я б переговорив зараз. Так, хорошо. Розпочинаємо з Наталії. Ідемо по порядку. Наталія.
Так, тиждень <clears throat> трохи важкий був, дуже багато навантаження, велике навантаження на роботі, але поєднала з тренуваннями.
Угу.
Сьогодні у мене сьоме тренування з 7. Це була моя ціль за тиждень – поєднати роботу і спробувати себе на міцність. Ну, вчора було дуже важко, я просто була убита повністю.
Угу.
Було дуже важко бігати.
А після цього?
Ну, після цього, після тренування, так, додому прийшла і така все покупалася, і сил вже не було. Взагалі сил не було. Але зранку так, все болить.
Хорошо.
<clears throat> Кріпатура дуже велика, сідниці дуже болять, болять ноги, дуже болять.
А тренування яке робила?
О, я поєдную, біг у мене йде, це для мене, ну, біг, по-перше, я і люблю, і для мене це побути самою собою після навантаження на роботі, і ну, виходить десь у мене 4, 4,3 це біг. Вчора було взагалі в такому медленному темпі, але я однак пішла. Потім іде сет, і дивлюся по сетам, ну, наприклад, вже від своїх сил. Там то резинки, то з гантелями, ну, поєдную, але більше вправи, ну, вони не йдуть, багато я їх не роблю, виходить.
Хорошо, дивись, я тобі скажу, якщо чесно, було б чудово, щоб ти зробила навпаки. Спочатку вправи, а потім біг.
Мгм.
А чому? Тому що ти під час бігу ти виснажуєш глікоген свого тіла, і потім вже цього глікогену мало в твоїх скелетних м'язах, і від цього якби відбувається менше гіпертрофія, і м'язи ростуть не так якісно. Тому краще цих перших 30 хвилин, наприклад, перед тренування.